Сьогодні як ковток свіжого повітря. Ми на фронті, на Запорізькому, на Дніпропетровському напрямку. І тут працюють від Орєхова і Гуляйполя аж до Покровська і Мирнограда. Воїни потребують нашої уваги. Воїни потребують грошей від держави. Воїни заслужили, Україна заслужила, народ заслужив. Щоб не тільки Порошенко возив 40-мільйонну за кожен проїзд допомогу на фронт. Тоді буде краще.
З якого приводу зустрічаються сьогодні? <laughs> Ну як з якого приводу? Зустрічаються для того, щоб отримати цю благодійну допомогу, подякувати людям, які піклуються не тільки на фронті, а які в мирному житті переживають, надають допомогу. Бо без допомоги волонтерів, благодійних фондів, якби буде дуже важко.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане президенте.
Вітаю тебе, брате.
Вітаю вас.
Мої шанування.
Всього не вистачає, FPV-шок не вистачає, ребів не вистачає.
FPV-шок держава не дає, да?
Ну, зараз складно.
Ні, ну скільки? 50% від того, що ви витрачаєте, чи менше навіть?
Та менше. Та менше.
10. Скажіть мені, це те, що ви хотіли?
Да, це те, що ми хотіли, да.
Це вже 274-й прально-душовий комплекс, ще квадрики, які йдуть також 33-й, а ще і літати. Літати з оптоволокном. І все це присвячено для того, щоб орків знищувати.
Ми сьогодні отримуємо квадроцикли, РЕБ автомобільний, FPV-дрони 15-дюймові, дуже досить потужні, які можуть нести велику кількість взривчатки, зарядні станції. Це дрони, РЕБ-системи, це такі засоби, які вони постійно необхідні, які це розхідний матеріал. Який. Це дрони, які несуть з собою до 10 кг. Ними проводимо і враження, вони несуть і ТМ-ку, танкову міну, яку скидає, яка потужний має вибух, мінування доріг, це ж дуже-дуже важливо, щоб ці техніка, броня, мотоцикли не їхали, це використовуємо такі дрони.
Нам передали сьогодні квадроцикли, FPV-дрони, РЕБ і зарядні станції.
Ми сьогодні отримуємо FPV-дрони, 75 штук, вони нам дуже сильно необхідні для подавлення ворога. Наземний ретранслятор є, щоб у нас був надійний зв'язок, а також Starlink. На даний момент все потрібно, все дуже важливо. Кожен дрон дуже має велике значення. І ми отримуємо вже третю допомогу.
Нам сьогодні передавали квадроцикли, РЕБ, ноутбуки, принтера, телевізори передавали. Я в студентські роки був в молодіжній організації «Солідарна молодь» міста Дніпро. Сильно був солідарний з молодіжю ще.
Вау!
Да.
Звідки? З Київської?
Місто Дніпро.
Найкращі кадри вам віддаємо.
Дуже, дуже необхідні в квадроциклах і мотоциклах, бо тому що зараз всі підвози, доставка провізії на позиції, доставка цих дронів на позиції, доставка боєприпасів, доставка снарядів, все здійснюється мобільними засобами пересування. Це такі як квадроцикли, мотоцикли, в тому числі і доставка піхоти. Це мобільно, швидко, скажімо так, більш безпечніше, ніж їхати на легкому автомобілі, непрохідному.
Бажаємо найміцнішого здоров'я.
100 FPV-шек.
Сьогодні такі перші такі от у нас так, п'ятнашки.
15. Я дуже радий вас обох бачити. Спасибі вам. Добралися до 159-ї. Вітаю вас. Це те, що ви замовляли?
Так.
Державних вистачає зараз чи...
Ну, малувато.
Ну, це дипломат майбутній.
Дуже,
От дивіться.
дуже дякуємо вам за вашу допомогу.
Ну а для того, щоб попрацювати гарно, і передаємо і FPV-шки, квадроцикли. От на сьогоднішній день тут загалом у нас майна на 40 мільйонів гривень. А кому? Побратимам бойовим. Тому що спасибі, що ми разом.